Всім привіт! Сьогодні будемо висівати огірки на розсаду. Щось Канада зробила з мене хозяйку. Я замочила тут три сорти огірків. Вони не оброблені, тому я їх замочила в стимуляторі росту. В принципі, мені не важливо, який там сорт. Вони всі плюс-мінус однаково сходять, п'ятдесят п'ять днів. Ці ось два, по-моєму, шістдесят днів і дають вже перший урожай. Ні, оцей п'ятдесят п'ять, цей також п'ятдесят п'ять сорт. І цей, здається, цей п'ятдесят два, навіть ще швидше дасть урожай огірочок. Висаджую ось в такі стаканчики, в кожного дірка в дні. Зараз трішки землі на дно стаканчику. Земля у мене звичайна, купила в магазині для садівництва. Буквально дві столові ложки землі на один стакан. Цих стаканчиків буде, звісно, мало, я буду ще брати, але поки що просто, щоб вам показати, як я то роблю. І водичка. Поливаємо. Коли робите розсаду огірків, можете не хвилюватися, що ви там перельєте її. Робіть дуже вологий ґрунт і використовуйте піддончик. Вся лишня вода, вона витіче, все буде нормально. І я думаю, варто, напевно, сказати, коли я це роблю. Зараз у нас середина квітня. Оскільки клімат тут холодніший, ніж в нас в Україні, то розсаду можна робити пізніше. І я кладу по дві насінинки на стаканчик. Я не буду помічати їх, який сорт, тому що мені це, в принципі, не важливо <laughs> цього року. Я хочу просто поки що розібратися з кліматом і зрозуміти взагалі дати висівання розсади і як тут все працює. Сусідка мені сказала, що ось середина квітня, початок квітня, можна вже висівати на розсаду огірки, помідори і перці. Тому сьогодні у мене по плану ще помідори та перчики болгарські. Все, ось так це виглядає. І далі заповнюю землею аж до сюди. Землю в стаканчику, звісно, трамбую, щоб корінчикам було за що чіплятись. І все. Ось стільки землі буде досить. Наповнені стаканчики також добряче поливаю. Не шкодую води, якщо буде зайве, вона вся витече. Зверху ви можете одягнути або один здоровенний пакет на весь цей контейнер, або кожен стаканчик закрити харчовою плівкою. Робіть, як вам зручніше. Я накриваю кожен стаканчик окремо, мені так зручніше. Шматок харчової плівки.
На стаканчик і все. І ось так будемо ставити його десь на підвіконня. І ще зверху потрібно зробити декілька дірочок. Все. І ось так воно буде в нас на підвіконні. Ось так ось засаджую. Деякі стаканчики ось так загорнула в плівку, деякі прямо контейнер цілком. І я не буду помічати, який це сорт, я лише поставлю дату, коли я їх посіяла. І ставлю десь не на надто сонячному підвіконні, але щоб було тепленько. І буду вам уже показувати, коли вони зійдуть, бо кожного дня я не бачу сенсу. Також, чесно вам признаюсь, незважаючи на те, що я виросла в селі, це моя перша розсада в житті. Ніколи не робила розсаду взагалі, тому я впевнена, що в мене на каналі дуже багато реально класних господинь. Якщо у вас є якісь хороші поради для мене, не соромтесь, пишіть в коментарях, тому що мені реально <laughs> треба, щоб мені хтось в цьому питанні щось класне радив, бо хочеться посадити багато, але досвіду мало. І буду вдячна вам за поради. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.